Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, а я про вас. Коли станеться. Тут зараз ви з цим чоловіком в підвищеному стані, ви його знаєте. Знов про минулого, мої ви зіроньки, коли ж це закінчиться? І ситуація повинна змінитися. Так, тобто головою ви в тій ситуації, ви від нього тут навіть захищаєте свої особисті кордони. Можливо, хтось щось там чи заблокував, чи щось сказав. Коли ж станеться та зустріч? Ви чекаєте на неї, тому що ви дуже вклалися в ці відносини, вклалися матеріально і часом своїм, і своїми якимись конкретними діями в цих відносинах, хтось грошима. Так, тут ви будували ці відносини крок за кроком, вам розказують про цього чоловіка, щоб ви його впізнали. Я спеціально не казала нікого загадувати, тому що хочу, щоб до кожного прийшов той, хто їй потрібен. Почуття є, та коли ж станеться? Двійка чаш. У вас взаємне кохання з цією людиною. Станеться це цифра 2. Чаші, нарешті, не пентаклі. Це може статися і 2 числа. Ви в обмеженнях щодо спілкування і бачення. Аркан мир, ви на відстані на великій з цим чоловіком. Ієрофант. <laughs> Але, кажуть, вищі сили все бачать. Вищі сили все знають і що вони хочуть вам сказати. Колесо фортуни. Хочу сказати, що відносини з ним у вас поновляться по фортуні. Хто мені буде писати, сонечки мої, що я не хочу з минулого, напишіть «відміняю». Прийде новий. Так ви будете стати на вибори шляху, до речі. Бути вам з цим чоловіком чи ні. Вищі сили, а що ви порадите моїм феєчкам? Чи треба його приймати? Аркан суд, кажуть, оцініть. Дуже добре подумати. До речі, заказуйте амулет на особисте життя. Він вам завжди покаже справжнє обличчя чоловіків, з якими ви знаходитесь, які приходять і з якими ви є. Це дуже важливо. А більш конкретніше, чи треба з ним бути? Кажуть, думайте головою і відключіть серце.